Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні ми поговоримо не про індексацію, не про якісь там коефіцієнти чи відсотки. Сьогодні ми поговоримо про пенсію взагалі, про те, що планують і до чого це все йде. Бо для більшості українських пенсіонерів пенсія – це не про спокій і відпочинок, а про виживання, про те, чи вистачить до наступної виплати хоча б на хліб і таблетки. 60% українського газовидобутку зруйновано. І це не технічна проблема, це стратегічна катастрофа, бо кожен день нових обстрілів означає мінус свердловина, мінус 1000 кубів, мінус надія на тепло в квартирах. І найстрашніше – імпорт газу зупинено, бо банально немає грошей. Ми знову сам на сам із холодом. Міністерство говорить, що всі готові до будь-яких сценаріїв. Але що це означає для простих людей? Це означає, що в кожній області вже є план, коли, де і кого будуть відключати від газу. Не для того, щоб налякати, а щоб система не впала. Офіційно це називається графіки обмеження подачі газу. Неофіційно це підготовка до виживання. І коли влада каже, що це тимчасові заходи, то люди розуміють, що тимчасово в нас часто означає надовго. Ми вже проходили через відключення світла, через години без електрики, через свічки в квартирах і знаємо, що означає чекати на тепло як на диво. Фактично країна переходить у режим газової економії. Зима ще навіть не почалась, а нам вже пропонують готуватись до скорочення постачання. Людей просять економити не лише електрику, а й газ. Але давайте чесно, що таке економити газ для звичайної людини? Це не про зменшити температуру котла, це про вимкнути опалення і накритись ще однією ковдрою. Це про приготувати суп на плитці і вмикати духовку лише раз на день. Це про душ до 3 хвилин, про миття посуду холодною водою і про спроби не змерзнути вночі, коли батареї стають крижаними. І головне – це про страх, страх, який сидить у кожному, що завтра в батареях стане холодно, а вода дійде лише до першого поверху. Опалювальний сезон стартує із запізненням, хоч уряд і намагається зберігати спокій, але вже офіційно затверджено, що опалення почнеться з 1 листопада і триватиме до 31 березня. Тобто фактично мінус 2 тижні тепла восени і мінус 2 навесні.
Влада це називає оптимізацією, люди називають інакше – економією. Більшість міст досі не включили тепло навіть у садочках і лікарнях. От, наприклад, дитина в мене ходить у садочок, там опалення ще досі не включили, щоб ви розуміли. І це не поодинокий випадок. У багатьох школах температура не піднімається вище 12 градусів, а в лікарнях пацієнтів накривають ковдрами замість того, щоб підняти градус у приміщенні. Хоча офіційно кажуть, що все під контролем, але цей контроль умовний. Там, де обстріли зруйнували газові мережі, опалювальний сезон може початись лише після ремонтів, а це тижні або навіть місяці. Люди самостійно шукають вихід. Хтось купує електричні обігрівачі, хтось буржуйки, а хтось просто утеплює стіни ковдрами. І всі чекають одного, щоб система витримала. Міністерство енергетики запевняє, що все продумано, є алгоритми перепідключення, обмеження та зміни маршрутів подачі газу. Але за цими гарними словами стоїть проста реальність. Готуйтесь до погодинних або денних відключень газу. Як електрику відключали за графіком, так і газ можуть урізати в пікові години. Чернігівська область, наприклад, уже на межі, там діють 3 черги погодинних відключень електрики, і після кожного обстрілу ризикують залишитись і без тепла. Подібна ситуація у Сумській, Харківській, Полтавській областях, де мережі перевантажені, а ремонти тривають тижнями. І це лише початок. Енергетики кажуть, що навіть невелика зміна температури може призвести до нових проблем у системі, бо тиск у газопроводах уже знижений, а аварійні бригади працюють майже цілодобово. Що далі? Якщо коротко, стабільності не буде, і це не песимізм, це реалізм. Газу в сховищах, на жаль, вистачить не всім. Імпортні контракти під загрозою, військові удари тривають, і попри всі обіцянки, енергосистема тримається на чесному слові. Уряд каже, що запаси вистачать до весни, але якщо морози будуть сильні, тоді цей прогноз згорить разом із першими холодними вітрами. Найближчими тижнями в дію можуть увійти плани стабілізації, локальні відключення газу, тимчасове зниження тиску в системі, обмеження подачі тепла в нічний час. Це вже не прогнози, це розроблені документи, які лежать на столах в обласних адміністраціях. Людей попереджають, що пріоритет отримають лікарні, дитсадки, військові частини. Прості квартири будуть на другому місці.
Тобто спершу обігріватимуть критичні об'єкти, а потім усіх решта. І ніхто не гарантує, що тиск газу в мережі вистачить, щоб усі котли працювали одночасно. Тому влада просить не вмикати опалення на максимум. Але на практиці це означає просто одне – мерзнути. І поки чиновники говорять про підготовку, люди вже почали запасатись теплими речами, свічками, дровами і навіть старими ковдрами. Бо той, хто жив у 90-х, пам'ятає, як це – виживати без тепла. Ми живемо в країні, де тепло стає привілеєм, а не правом, де замість покращення нам готують графіки, а замість стабільності нам дають надію. І навіть коли хтось каже, що ситуація контрольована, ми всі пам'ятаємо, що минулої зими теж обіцяли стабільність, а потім були дні, коли температура у квартирах опускалась до 10 градусів. Тому зараз треба сприймати кожну новину не як лякалку, а як сигнал готуватись. Бо справжній холод не тоді, коли мінус на вулиці, а коли система перестає працювати. Але навіть у цьому треба залишатись людьми. Головне, що в нас є, це не газ і не світло, а здатність підтримувати один одного. Тому зараз найважливіше не тільки утеплити вікна, а й утеплити нерви, допомогти сусіду, поговорити з тими, хто сам, поділитись теплом, навіть якщо воно лише у словах. Бо справжня зима не та, що за вікном, а та, що всередині людей, коли їм байдуже. Можливо, цей сезон стане найважчим за всі роки незалежності, але він також може стати перевіркою на людяність, взаємопідтримку і витримку. Ми пережили блекаути, відключення, ми вистояли під обстрілами і не зламались. І цього разу також вистоїмо, бо українці – це не лише народ, який терпить, це народ, який знаходить вихід, навіть коли його немає. Підтримайте один одного, будь ласка, і бережіть себе. І підпишіться на канал «Погляд вільних», щоб не пропустити жодного важливого відео. Саме тут ми говоримо чесно, без прикрас і без паніки, але з правдою. Бо правда – це те тепло, яке не згасне навіть у найтемнішу ніч. Ми разом, ми сильні і ми впораємось. Дякую вам за увагу. Бережіть тепло в оселях і спокій у серці. До нових зустрічей, дорогі глядачі!